Комбінуй цю їжу та ремонтуй своє тіло. Матеріал з подкасту доктора Вільяма Лі, лікаря, спеціаліста з внутрішніх хвороб, вченого, дослідника та автора бестселерів New York Times «Їж, щоб перемогти хворобу» та «Їж, щоб перемогти свою дієту». Багато людей говорять про корисність овочів, які мають різний вплив на організм. За допомогою певних інгредієнтів, які додаються до страв з фруктів та овочів, можна покращити засвоєння корисних елементів. Деякі рослини, наприклад, помідори, містять чудовий природний елемент лікопен, який не тільки наділяє їх червоним відтінком, але і є потужним антиоксидантом. Під час моїх досліджень у лабораторії виявилось, що лікопен дійсно має потенціал зниження ризику розвитку онкологічних захворювань, здатний впливати на стан нашої крові, а також забезпечувати захист ДНК від сонячних променів та ультрафіолету. Однак, коли ви додаєте помідори до салату, можливість абсорбції лікопену обмежена і можна отримати приблизно 20% через його низьку біодоступність. Дуже погано засвоюється. Щоб поліпшити засвоєння цієї корисної речовини, пропонується теплова обробка помідорів, яка впливає на їх хімічний склад і може підвищити засвоєння до 80%. Готування помідорів з додаванням оливкової олії на сковороді є досить ефективним методом, тому що лікопен легше розчиняється у жирах. Тож можна отримати не тільки смачну вечерю або сніданок, а ще й корисні речовини для організму. Плюс таке приготування не лише робить помідори смачнішими, але й забезпечує краще їх засвоєння. Ще можна зробити томатний соус чи пасту. Як альтернативу оливковій олії можна додати авокадо, який є джерелом жиророзчинних поживних речовин і також сприятиме ефективному засвоєнню лікопену. Мало кому відомо, що цей фрукт сприяє зниженню надлишкового та шкідливого жиру, допомагаючи зменшити об'єм талії. Саме тому в США соус гуакамоле має велику популярність через свої корисні властивості. Чорний перець допоможе зробити страву смачніше. Це дуже цікава спеція, він містить алкалоїд пиперин, що надає гострий смак та впливає на ряд ферментів в організмі, а ще покращує засвоєння корисних речовин та ліків.
До переліку корисних спецій відноситься і куркума. Вона широко використовується в індійській кухні і не тільки робить їжу гарною, а й дуже смачною. Куркумін має багато протизапальних властивостей. Ця речовина є потужним антиоксидантом, блокує кровообіг, що підживлює ракові клітини, позитивно впливає на стовбурові клітини, активізує захисні механізми тіла та сприятливо впливає на мікрофлору кишківника. Комбінація чорного перцю з куркумою особливо корисна, адже пеперин, що міститься у перці, покращує абсорбцію куркуміну з куркуми. Непривільні комбінації можуть зробити продукти менш корисними. В Англії заведено вливати невелику кількість молока у чай. Я сам великий любитель чаю і знаходжу процес додавання молока до чаю дуже цікавим. Зелений чай багатий на поліфеноли, серед яких особливо вирізняються катехіни, що є природними компонентами листя чаю. Таким чином, незалежно від виду цього напою, ваш організм одержує ці корисні речовини. Чай добре знижує рівень депресії та покращує настрій. Коли ми додаємо в чай коров'яче молоко або вершки, молочний жир утворює маленькі мильні бульбашки. Вони виловлюють молекули поліфенолу і, потрапляючи в шлунок, просто скочуються по кишківнику. Тому ви отримуєте приємний смак, але втрачаєте багато корисних продуктів. Якщо ви хочете отримувати користь від чаю, замість коров'ячого жиру краще підійде мигдальне або інше горіхове молоко. Що стосується дієтичних добавок, я переконаний, що краще спробувати отримати потрібні речовини з їжі, де це можливо, адже добавки слугують лише доповненням до основного раціону. Однак є випадки, коли приймати їх корисно. Наприклад, омега-3 добавки можуть бути важливими, коли споживання жирної риби є обмеженим. Також, якщо ви живете в країнах з низькою кількістю сонця, додатковий прийом вітаміну Д просто необхідний. Ось цікавий аспект щодо грибів. Навіть старий білий гриб може містити вітамін Д. І ще одна порада. Якщо ви збираєтесь готувати гриби, наріжте їх на тонкі шматочки та виставте на сонце на кілька годин. Це збільшить їх вміст вітаміну Д.
Резюме. Краще куштувати овочі з додаванням оливкової олії. Томати краще нагрівати, щоб покращити засвоєння лікопену. Додавайте в страви чорний перець разом з куркуміном, бо він посилить засвоєння та затримує куркумін в організмі. Пийте чай з молочними продуктами, що не містять тваринні жири. Додатково приймайте омега-3, якщо не можете їсти жирну морську рибу. Приймайте вітамін Д, якщо живете в дефіциті сонячного світла. Якщо перед готуванням грибів ви потримаєте їх слайси трохи на сонці, це посилить в них рівень вітаміну Д.